Вітаю вас на моєму каналі, і я з вами Тетяна Володимирівна. Нагадую, що я надаю індивідуальні консультації і запрошую до вас. Мої координати ви можете знайти в шапці профіля. А сьогодні я хочу з вами поговорити на таку тему, як автоімунні захворювання. Що ж це таке? Яка природа автоімунних захворювань? Як вони виникають? Що їх викликає? І як людина може впоратися з ними? Тому що ми знаємо, що автоімунні захворювання – це дуже складна ситуація. Коли людина приходить до лікаря, і дуже часто лікар абсолютно не може нічим зарадити. Тобто знаходяться якісь такі полуміри, знаходяться якісь такі медичні програми, на які експериментують, вводять якісь нові ліки, які дуже часто взагалі людині не допомагають. Людина може роками приймати якісь ліки, але нічого абсолютно не допомагає при автоімунних захворюваннях. Що я хочу сказати з мого досвіду, з моєї практики і з моїх спостережень? І до чого ця тема, власне, на моєму каналі про свідомість і як можемо ми через свідомість впливати на своє здоров'я. Значить, перше, що я хочу сказати, що люди, які потрапляють в автоімунне захворювання, часто не розуміють своєї самоідентифікації. Вони не можуть належним чином проаналізувати, в чому полягає їхня самоідентифікація, от з чим вони себе асоціюють. Наприклад, людина знає про себе певну інформацію, вона знає, ким вона являється. Але вона хотіла би, наприклад, являтися кимось іншим. І є різниця між тим, ким вона є, і тим, ким би вона хотіла бути. Людина знаходиться в такій самофрустрації від того, що вона не може досягнути того стану, якого би вона хотіла. І, скажімо, якщо є різниця між тим, якою би вона хотіла бути і якою вона є, значить, вона не може прийти в той стан, який би вона хотіла. І вона починає, не розуміючи, агресувати по відношенню до себе, якби себе наказувати, оскільки вона це робить несвідомо, тому що ми не можемо свідомо якби себе карати за щось, тому що нам здається, що ми добре до себе відносимося.
І тоді, але свідомість – це є самий найверхній той прошарок, з чого взагалі складається людина, з того енергетичного поля людини. Тому що в нас є купа всяких біохімічних процесів, які проходять, але ми свідомо їх не відстежуємо. Наприклад, в людини є симпатична і парасимпатична нервова система. В чому вона полягає? Симпатична нервова система – це коли я, наприклад, захотіла свідомо от порухати рукою, я нею порухала. За це відповідає симпатична нервова система. А парасимпатична нервова система – це, наприклад, коли я поїла, і в мене виділився шлунковий сік, наприклад, почалися якісь, виділилася жовч, але ж я свідомо своїм наміром не керую, що треба, щоб ці соки виділилися. Вони виділяються, тому що дає команду парасимпатична нервова система. І ось як же ж все ж таки виникають оці автоімунні захворювання. Людина знаходиться в стані якогось незадоволення собою, в стані неможливості досягнути того стану, якого би вона хотіла, і вона отою парасимпатичною нервовою системою, не відстежуючи, себе починає карати. І починаються такі стигмати на тілі, <laughs> які людина не відстежує, що вона сама і являється причиною того автоімунного процесу. Наприклад, це може бути псоріаз, це може бути автоімунний ревматоїдний артрит, це може бути неспецифічний виразковий коліт і так далі, такі процеси. І це все людина несвідомо сама наносить собі, тому що вона хоче якби оцю тушку, це тіло покарати за те, що воно не рухається в тому напрямку, в якому напрямку би хотіло рухатися ментальне тіло людини. Тобто нема синхронізації між фізичним тілом і ментальним, і емоційним, і тонким тілом. Нема синхронізації. І тому відбуваються ось ці процеси. Тобто, як же ж впливає самоідентифікація? Значить, людина для того, щоб вийти з автоімунного процесу, повинна зрозуміти, яким чином я можу повзаємодіяти з собою для того, щоб досягнути того стану, якого я хочу. І автоімунний процес тоді самостійно проходить. Другий момент. Людина має базову таку потребу належати до якогось певного угрупування, так як птахи збиваються в одну стаю, тварини в одному стадо одне. Точно так само люди, вони належать до різних якихось угрупувань, там, по інтересам, по бізнесу, по соціальному приналежності якійсь, по бізнесовим якимсь проектам. І якщо людина бачить якесь угрупування, яке їй подобається, і вона би хотіла приналежати до нього, вона би хотіла бути частиною цього угрупування, але вона наразі не являється. Це є базова потреба належати чомусь більшому. Людина не знає, як їй досягнути, як, щоб її в цю стаю, яку вона собі обрала і омріяла, щоб її там прийняли. Вона не знає, як цього досягнути, і це теж є розбіжність між її ментальним тілом і фізичним, тому що на даному етапі вона не належить до цього осередку соціального. І тоді теж оця парасимпатична система починає як пльоткою хлистати тіло людини, для того, щоб воно якось або швидше рухалося, або щось робило для того, щоб досягнути цієї мети, для того, щоб перейти в той соціальний прошарок, скажімо. І людина, якщо наразі не відноситься до того соціального прошарку, якому вона хоче, в якому вона себе бачить, в неї теж починаються автоімунні процеси на фізичному плані, тому що фізичний план не рухається в одному ритмі з ментальним і енергетичним тілом людини. Є розбіжність. І саме оця розбіжність, наприклад, думка лине швидше, а тіло не може виконати той наказ, який наказує думка людини. І немає синхронізації. І тоді, власне, виникають оці автоімунні процеси захворювання. І якими ліками ми би їх не лікували, які би ми хімічні препарати не приймали, все одно може наступати ремісія, ну, тому що людина думає, раз я прийняла ліки, значить мені це допоможе. І знову ж таки воно якось більш-менш воно врегульовується. Які ж призначають ліки? Призначають імунодепресанти для того, щоб погасити імунну систему, щоб вона не руйнувала свій же ж організм. Але це, ну, якби теж не варіант.
Варіант синхронізувати тіло фізичне і енергетичне тіло. І тільки коли ми досягаємо тої мети, якої би ми хотіли, автоімунні процеси самі по собі проходять. Я, як духовний цілитель, власне, займаюся такими процесами і маю дуже великий досвід. Я почала займатися тим, коли в мене в самої було автоімунне захворювання, і я можу сказати, що я ту ситуацію подолала, власне, розуміючи, що зі мною відбувалося, і почала рухатися в тому напрямку, який мене привів до повного одужання. І тому я можу, ну, з повною віреністю сказати, що я можу вам в цьому допомогти. Тому, кому потрібно, звертайтеся до мене. Любі автоімунні процеси піддаються коректуванню за допомогою цілительства, з чим офіційна медицина не дуже добре справляється. Тому приходьте, будемо шукати ваші неспівпадіння ваших енергетичних тіл і будемо крокувати до здорового життя. Якщо комусь видалося це відео корисним, то натисніть на дзвіночок для того, щоб отримувати мої відео. Підпишіться, поставте лайки, прокоментуйте, напишіть, в кого які захворювання є, кому ця тема цікава. Буду рада з вами спілкуватися. На все добре.